Тарас Григорович Шевченко, поет, художник, наш кобзар. Ти приклад нам, бо Україні свій присвятив великий дар. Читають всі твої вірші, і кожен з нас себе питає, чому такі прості слова таку велику силу мають? Мабуть, тому, що ці слова ти пережив, провідчував, всі свої думки, свої мрії, бажання серцем проказав. Ти говорив душею з нами, а мову чистої душі, звичайно, кожен зрозуміє, хоч українець він, хоч ні.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України за синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і порину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже. Та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялося в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні!
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива. Додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідий місяць на ту пору за хмари де-де виглядав. Неначе човен в синім морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, і ясен раз у раз скрипів.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить раску, розмовляє з дітками своїми.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай їм. Я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю і розкажу тобі, і спати не ляжу, і ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? За карії оченята, за чорніє брови серце рвалося, сміялося, виливало мову, виливало, як уміло, за темні ночі, за вишневий сад зелений, за ласки дівочі, за степи та за могили, що на Україні серце мліло, не хотіло співать на чужині.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькою, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті поросли тернами.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи. Серце спить, заснуло все. І я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Якщо доброї жаль, Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік вічний, і сліду не кинуть ніякого. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Якщо доброї жаль, Боже, то дай хоча б злої.
Чи ми ще зійдемося знову, чи вже навіки розійшлися, і слово правди і любові в степи і дебрі рознесли. Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати, то воля Господа. Годіть смиритися, моліться Богу і згадуйте один одного, свою Україну любіть, любіть її, бо время люте, в останню тяжкую минуту за нею Господа моліть.